Першим новачком "Урагану" у нинішнє міжсезоння став екс-голкіпер луганського ЛТК Кирило Ципун. Наприкінці липня йому виповниться 23 роки. У 2008-му голкіпер отримав звання майстра спорту, здобувши срібну медаль студентського чемпіонату світу в Словенії. Далі виступав за молодіжку, а зараз є кандидатом до національної збірної України, за яку провів кілька міжнародних матчів. Дебютував у вищій лізі Ципун у 2007 році після переходу в ЛТК. За часи виступів у Луганську він встиг пограти з новими старими одноклубниками Валентином Цвілих, Максимом Павлюком та Сергієм Гупаленком, до яких приєднається вже зовсім незабаром. Контракт з івано-франківським клубом підписаний терміном на 3 роки. Поки не продовжили співпрацю Андрій Паршиков, Андрій Сімка та Петро Шотурма. Тим часом "Ураган" підтвердив свою участь у міжнародному турнірі "Beskidy Футзал Cup", що відбудеться 5-8 серпня у польському місті Бєльсько-Бяла. Як і минулого року, цьогоріч серед восьми учасників будуть дві команди з України – донецький "Шахтар" та "Ураган". У ньому також гратимуть дві польські команди – чемпіон країни "Академія" і місцевий "Рекорд". Очікується приїзд також команд з Росії, Іспанії та Чехії. 3 липня "Ураган" виходить з відпустки і розпочинає підготовку до нового сезону.